Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Деякі християнські символи. Про іконоборство й іконовшанування. 726 рік. В Константинополі імператор Лев III розпочав один із найбільших конфліктів в історії церкви – боротьбу проти ікон – іконоборство. Духовенство і віряни поділилися на два табори – прихильників і супротивників святих образів. Прихильників почали переслідувати. Лев III вбачав у забороні ікон церковну реформу, очищення від нездорових традицій. Деякі поважні єпископи приєдналися до його ініціативи, навіть ухвалювали постанови проти вшанування ікон на місцевих синодах. А супроти реформ виступили представники чернецтва та знамениті богослови святий Герман, святий патріарх Константинополя, святий Георгій Кіпрський, святий Андрій Критський, святий Йоанн Дамаскин, святий Теодор Студит. Підстави для іконоборчого руху були такі: старозавітня заборона зображати будь-що належне до сфери віри, перш за все Бога, вплив ісламу, де заборонено зображати все, чого не можна передати ідентично, тобто Бога, ангелів, святих, ідея, що Бога потрібно споглядати очима, не тілесними, а духовними, переконання, що вшановувати належить Євхаристію, в якій ідентично присутній сам Бог і хрест, бо це символ християнства. Син Лева III, Константин V, додав іще теологічний аргумент проти ікон Христа. Син Божий – це особа Божа, яка прийняла людську природу. На іконах же показано тільки його людська природа, тобто не вся особа. Божественна природа Христа незображувальна, тому такі образи не можна називати іконами Христа. Прихильники ікон шукали відповідей на ці тези у Святому Письмі, традиції, богослов'ї. Їхні аргументи були такі. Після втілення Син Божий став видимим, тож ми маємо вже уявлення і можемо виразити Божу особу. Ніхто й ніколи Бога не бачив, але єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Євангелія від Йоанна, перший розділ, 18 вірш. Вшановуючи ікону Христа, вірний поклоняється не її матеріалові, а саме тому, хто зображений. Є різниця між поклонінням і вшануванням. Ікони – це не ідоли, а зображене Євангеліє, яке також розповідає людськими словами про Бога, якого неможливо висловити.
Зображенням Бога є також людина, створена на образ Божий. Ікона – це аналогічне зображення Христа і святих, а не ідентичне. Ікони – це матерія, але Бог не відкидає матерії, бо за її посередництвом через утілення ми отримали спасіння. Ікона – це вікно до неба, а не саме небо, тобто матеріальний посередник між людськими очима і невидимим Богом. Суперечка між противниками та прихильниками ікон тривала приблизно 120 років. Десь посередині цієї полеміки 787 року відбувся собор у Нікеї, який ухвалив антиіконоборчі постанови, спираючись на Святе Письмо, традицію, твори отців церкви й богословські роздуми про образи. Наразі не йшлося про святість ікон. Цю тему розвинув святий Теодор Студит. Він порівнював ікону зі світлом, з променем, що йде з неба до наших очей, і вважав місцем присутності, подібно до написаного Слова Божого, Христа і святих. 842 рік. На синоді в Константинополі після нових переслідувань проти пошановувачів ікон нарешті було встановлене свято перемоги православ'я, тобто правильної християнської побожності. Його призначили на першу неділю Великого посту, а одним із виявів перемоги, яку тут святкували, і було вшанування образів святих і Христа. Бо й він сам – образ, дослівно ікона, невидимого Бога. Послання апостола Павла до Колосян, перший розділ, 15 вірш.